Слава Ісусу! Одне місце Божого Слова і будемо молитися. Шостий розділ Євангелія від Марка, дванадцятий і тринадцятий вірш. І вийшли вони, і проповідували, щоб каялися. І багато вигонили демонів, і оливою хворих багато намащували і вздоровляли. Дивлячись за ходом цього собрання, як Бог говорить, браття, куди направляють у проповідях, Дух Святий як веде, нам треба брати граблі, як казав брат Руслан, правда? Треба брати вже граблі. Бувають такі моменти, я декілька днів назад був в одному селі, там чоловік тридцять невіруючих зібралося, роздавали їм там пакети, їжу, дай питаю, перед тим проповідь кажу. Кажу, вас коли-небудь обманювали? І всі так загуділи, звісно, да. І одна жінка кожний день. А ви, кажу, когось обманювали? Так якось тишина, так, ну, якщо, без якщо, обманювали чи ні? Так трудно признатися. Я третє кажу, а саме гірше, коли ми обманюємо самі себе. Тому що написано, не обманюйтесь, Бог осміяний бути не може. Знаєте, є певні правила і порядок Божий. Брат Микола на початку казав, помолимося за освячення, за оздоровлення. Да, є определений порядок Божий. Пішли апостоли і написано, проповідували покаяння, чи щоб люди каялись, а тоді вже мазали оливою і оздоровляли. Звісно, ми поправляли євангелиста, як то так вони вздоровляли, то ж Господь вздоровляє. Але Бог дав владу цим людям, щоб вони мастили оливою і вздоровляли. Так написано в Божому Слові. Щоб покаятись, щоб покаятись, то, звісно, сложно. Сьогодні так світ устроєний. Я слухаю брата Руслана, знов таки вертаюся. Каже, колись були такі зібрання хороші. Ну, ми зараз давайте граблі візьмемо, добре? Я йшов колись, молодший був, як покаявся, взяв під гайцях тут пару людей, там деяких родичів своїх, і поїхали в Башлики. Ми приїхали дізелем, зійшли в Ромашківці, І вже йшли пішком там п'ять кілометрів по дорозі, а потім навпряму там таку, навпросте через соснину до дома молитви. Ну, така погода трошки неважна була, дощ було, грязь. І ми йдемо, і вже коли так дерева рідіють так трошки, вже починає виднітися дім молитви, серце почав наповняти Господь. Ми ще в лісі, ще до собрання далеко, ще треба дойти туди, а вже Дух Божий торкається серця, йде молитва. Я бачу, сестра йде, починає молитися, сльози течуть, відкриваються уста, бачу, брат, родич мій теж починає сповнятися Духом Святим. Да? Так було, браття, сестри, а зараз? Казав Гедеон, а де ти все? Ангел являється йому, каже, Господь з тобою, муж сильний. І він починає відповідати. Я так думав, якби до мене ангел Божий явився, щось заговорив би, я не знав би, в яку сторону ховатися і що казати. А він говорить те, що в нього на серці, те, що накипіло, те, що наболіло. Якщо Бог з нами, то де те все, про що казали батьки? Ми багато розказуємо дітям, правда? Багато можемо говорити, колись ми були, колись. А що з нами зробилось зараз? А чому ми не такі, як були коли? Чого ми своїм дітям не принесли те, що ми бачили, те, що ми переживали? Чого ми теплі посідали в собранні, казав в Америці один брат. Кажу, як ви тут? А вивітруємося помаленьку. Ну да. Чому ми не такі самі ревні? Чому ми беремо граблі, браті і сестри? Це до нас говориться. Чому ми не такі ревні до Божого Слова? Я пригадую, колись приїжджав до своєї сестри в Підгайці, як тільки покаюся, вони там сидять, щось там чай, я зразу Євангелію, зразу Біблію. Я вже про себе кажу, я не такий, як треба. І зразу тільки що читаю слово, де яка минутка свободна, я пригадую, після покаяння викопали картошку, я ношу з, льо... з цього з поля картоплю мішками, тільки висипав мішок, знаю, поки що позбирають, є минутка, я бігом в хату слово, читаю, читаю. Така жажда була, я втратив те. Мені треба каятись. Мені треба каятись, браття і сестри. Давайте будемо брати ці граблі. Справді нам треба поближче до Бога. Сьогодні так устроєний світ, є покаяння, хочуть каятися, але так як немає сліз, немає того смиріння, то як мій друг Пугач Сірошка любить говорити, японські самограйки підключають і вже на тих емоціях там плачуть, похитався трохи.
Богу покаяння треба. Наше твоє хитання? Кому треба твоя музика? Богу треба твоє серце, сповнене покаянням і смирінням. Боже, я через мене. Може, через мене сьогодні плачуть там. Може, через мене сьогодні біда прийшла, а я такий гордий, я самовпевнений, я впевнений в собі. Все добре, я вилки взяв, переклав. Граблі давно не були в моїх руках. Може, нам сьогодні треба покаяння, треба смиріння. Ви знаєте, ми ще будемо мати молитву, тому що приступати до молитви за оздоровлення без молитви покаяння недоцільно. У Бога є определені правила. Він не може обійти. Я був в одній церкві в Америці. Молодь зібралася, молодіжне таке, зібралося зібрання, сів там один на барабана, барабанив, барабанив, співали щось там, тріщить воно все, стали до молитви, нема. А де воно візьметься? Ну де воно візьметься? Нема, виключили все, стихло, стали молитися, нема нічого. Виходить пресвітер і каже, тако, молодь, ставайте всі в рядок, отако зараз тут брат підійде і до вас до кожного буде пророкувати. Я ще такого дива не бачив. Ну я не йду. І браття мої, які зі мною не йдуть туди. Він прийшов, давай, брат, щось роби. Кажу, посади людей, що ти робиш? Що ти не бачиш, що людям треба покаяння? Людям треба наблизитись до Бога, смиритися. А вони вже повдівали трошки, вже як ті попугаї повикрашували такими пасаманами, вже такі трошки вольні поставали, ще як два роки назад приїжджав, якось скромність була, а то вже все таке пішло вперед. І він хоче, щоб Бог говорив. І коли ми стали молитися, призвав я до молитви. Там же не треба було мікрофон говорити, заохочувати, стали бігти і плакати. Стали падати на коліна і молитися. Сльози течуть разом з красками, плачуть, витираються рукавами лиця свої, і вже й пророцтва не треба, все стало на місце. Бог заговорив, покаяння прийшло. Браття, сестри, нам треба покаяння. Може, сьогодні до твого серця Бог говорив? Не може, а говорив. До тебе говорив, до мене говорив, до брата Миколи говорив, до брата Івана говорив. Ми так думаємо собі, ми ж всі люди, ми нуждаємося в ньому. Але коли прийде щире покаяння в твоє серце, коли виходять за духовне хрещення молитися, вже й рук не треба класти. Сходить Божа сила, Божа благодать, іде молитва, відкриваються уста. Це робить Бог. Його не можна підкупити.
Ти не обманеш його, ти не обійдеш його стороною. Ти не зробиш по-своєму. Він зробить так, як угодно його волі. Він сказав, я сьогодні зроблю. Він зробить свою працю, але від тебе чекає. Візьми граблі сьогодні. Подивися на себе, на своє серце. Хай прийде милость його в твоє життя. Хай сьогодні прийде свобода в твоє серце, щоб ти відкрив уста, а вони, немов би трость скорописця, вони відзливали благодать Божу, славили ім'я Господнє. Він достойний хвали. Алілуя. Давайте ми піднімемося на ноги. Можливо, комусь треба сьогодні. Так говорив ніжно Бог до твого серця. Тобі потрібно примиритися із ним. Ти давно вже не гріб під себе. Ти давно не судив себе. Ти давно не дивився в своє серце, не заглядав, воно черстве стало, як брат Іван казав. Не роби затверділим своє серце. Бог промовляє до тебе. Алілуя. Він сьогодні готовий помилувати тебе. Амінь. Знімай свою одежу. Може, ти як той цар, який проходив по стіні, і дві жінки прийшли, царю поможи, а він роздирає одежу, а під царською одежею верета. Одежа, яка каже, ти безпомічний, ти безсилий, біда прийшла до тебе. Ти зняв ту одежу і показався Богу такий, як є. Покажися. Він не дивиться на одежу твою сьогодні, він дивиться глибше в серце твоє. Він знає, як ти стомився, і ворог стомив тебе, і життя тобі не миле. І ти в зібрання прийшов, а до твого серця Бог говорить, тобі важко сьогодні. Але пам'ятай, коли ти в смирінні схилиш свої коліна перед ним, прийде Божа благодать. Другими очима будеш дивитися на тих, які стоять поряд тебе. Другими очима завтрашній день побачиш, прийде Божа благодать. Алілуя! Вона змінить тебе, Авва Отче. Прийде милость від руки Господньої. Алілуя! Ми йдемо до молитви. Якщо твоє серце нуждається в покаянні, пройди сюди наперед. Нема сміливості там, де ти є, схили коліна. Хай Божа благодать торкнеться, алілуя, і прийде сила Господня. Амінь, молимося.